До встановлення права доступу, контакту або повернення дітей виключно до 16 років. Це пов'язано також з правом вільного перетинання кордону. Ви знаєте, що з 16 років дозволу другого з подружжя не потрібно, і діти можуть самі подорожувати, ну, маю на увазі самі, без цих згод другого з подружжя. Так, ідемо далі. Коли ви стикнетеся з даною категорією справ, у вас буде не лише ця методичка, а у вас будуть ще нормативно-правові акти, якими в основному ви маєте керуватися. Це не лише Гаазька конвенція, це також різні нормативні акти, наприклад, про застосування цієї конвенції в Україні, про порядок її виконання. І ключове, вам треба буде моніторити, знаходити всі роз'яснення, всі правові позиції Верховного суду по даній категорії справ. Оскільки, так як раніше була велика рідкість, однак з кожним роком з кількістю зростання інтернаціональних шлюбів кількість таких спорів збільшилася, і більш того, постійно виникали питання, коли не лише ми маємо вертати за кордон, але й своїх громадян вертати, Верховний суд під великим натиском Європейського суду, який говорив, що ай-яй-яй, у вас там рішення не виконуються, як ви можете, і накладав постійні штрафи за це, за те, що в Україні, ну, вибачте, ну, як є, в цій частині належного реального повернення дітей, ну, трохи недолуге законодавство, і всі ці шишки падали на Мін'юст. То, відповідно, Мін'юст там всіх тормошив і проводив величезну кількість різних нарад і спільних заходів для того, щоб якось з мертвої точки зрушити дане питання. Так от, починаючи з 2018 року, Верховний суд дуже прискіпливо розглядає дані справи і виносить детальні роз'яснення для всіх інших судів різних інстанцій, для того, щоб в кожній глибинці було розуміння, а як застосовувати дану Гаазьку конвенцію, а як розглядати дану категорію справ. І от на екрані ви бачите, це 18-й рік, одне з прецедентних рішень, і ключове, що в цьому рішенні, ви можете детально почитати, воно є в методичці, але на слух запам'ятати вам також треба певні аспекти. Значить, головний акцент конвенції, що один із батьків не може самостійно приймати рішення про зміну постійного місця проживання дитини. Тобто постійно треба питати. І знову ж таки з цим зараз виникає питання, а як дана умова конвенції має застосовуватися, якщо з України було дозволено без згоди другого з подружжя перетинати кордон. Тобто тут зараз велике питання. Однак, що далі? Коли ви застосовуєте дану конвенцію, в сфері саме викрадення, не встановлення доступу, то ви також маєте розкласти ваш кейс на певні умови, чи є тут все, що стосується для того, щоб цю конвенцію застосовувати. І от в цьому роз'ясненні Верховного суду є про те, що якщо тлумачити конвенцію, то, відповідно, має бути для її застосування сукупність таких умов. Перше, дитина мала постійне місце проживання в країні-учасниці конвенції. І тут ключове, ви відкриваєте знову ж таки методичку, там є перелік всіх країн, які її ратифікували, і тут вам треба дуже уважно звертати увагу. А якщо ви вертаєте дитину з країни, яка не підписала дану конвенцію, то ви нічого зробити, по суті, не можете, конвенція не буде застосована. А який вихід? Питає ваш клієнт, а ви йому відповідаєте, що вам треба звертатися до місцевого суду, наприклад, це якісь там Арабські Емірати, вони не підписали, там Єгипет не підписав, інші країни, є якісь острови не підписали, і якщо дитина перебуває саме на цій території, то Гаазька конвенція не застосовується, відповідно, треба звертатися на підставі місцевого законодавства до місцевого суду, і очевидно, що це буде мало перспективно, тому так, тут треба застосовувати досудові способи врегулювання даного спору. Так от, треба обов'язково перше з'ясувати, чи мало місце постійного проживання дитини в країні-учасниці конвенції. Друге, чи була дитина незаконно переміщена або незаконно утримується за кордоном з порушення права піклування. За умови, що ці права ефективно здійснювались до її переміщення. Ну, наприклад, один з батьків спілкувався з дитиною майже щодня, або особисто, або там онлайн, в залежності від того, від їхнього способу життя. І в результаті дій другого з подружжя, а, він цього не може робити особисто, б, він навіть не може робити цього онлайн, хоча це, ви доводите, обґрунтовуєте, це було належним чином здійснювалося до цього. Тоді підстави є, тому що порушується його право. Далі, яка різниця незаконне переміщення та утримання? Коли у нас були часи до, називаю, 24.02, незаконним утриманням можна було вважати той період, який починався з дати завершення дії дозволу другого з батьків, який був у нотаріальній згоді. Тобто згода видавалася, наприклад, на 3 місяці, строк закінчився, другий з батьків не повернув, відповідно, з цього моменту починається дата незаконного утримання. Це також були підстави для застосування даної конвенції. Далі, третє. Ключове, це ви вже знаєте, що дитина не досягла 16-річного віку. Також маєте розуміти, що якщо дитині там 15-14, то є ризик, що через судову тяганину, через всі інстанції, які треба пройти, ви зможете реально отримувати рішення, коли дитині вже буде 16 років і, відповідно, вже не буде кого вертати, того що спору як такого не буде, треба буде закривати. На це також звертайте увагу. Далі, пункт 4, дуже важливий.
Верховний суд зазначив, що громадянство дитини або батьків не має значення при вирішенні даної категорії справ. Це дійсно так, і мало хто про це знає, адже в наших справах зазвичай адвокати рекомендують клієнтам отримати через Міністерство міграції довідку, її можна навіть отримати онлайн, про те, що дитина за правом крові, тобто за громадянством того з батьків, з ким вона, по суті, зараз поряд перебуває, є громадянином, наприклад, України. І виходить тоді